Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру та добра. Перед тим, як ми будемо з вами розглядати спецвипуск справ з двадцять першого по двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять третього року, просимо вас, будь ласка, зразу же ставте вподобайки. Якщо ви не підписались, то підписуйтесь під нашим відео. Якщо інформація важлива та цікава для вас, поділіться цією інформацією нашим відео з вашими рідними, близькими та друзями. Що ж, а тепер приступаємо до розгляду дуже важливих тем. І спочатку розглянемо агрогороскоп. У агрогороскоп у нас в перші два дні цього періоду, який ми розглядаємо, двадцять першого та двадцять другого червня, це зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Це якраз чисті енергії знаку стихії вогню. Що можна в цей час робити? А в цей час тільки можна посіяти насіння зернових сидератів та насіння газонних трав. Лев не сильно любить займатися посівами та й культурами. Це знак стихії вогню. Розсаду, будь ласка, в цей час не турбуємо, не пересаджуємо, не висаджуємо, тому що будуть малесенькі корінці, і результат буде такий же маленький врожай. Для квітів та кімнатних рослин дуже важлива тема – захист від шкідників та хвороб. Поливи в цей час без користі, тобто двадцять першого — двадцять шостого, а підживлення в знак, в знаці стихії вогню краще не проводити. Горять листочки, тим більше, що вже зараз жарко, спека, і в цей час ці добрива не приносять і органічні, і хімічні, мінеральні, всі-всі-всі добрива не дають результату. Для саду актуальний захист від шкідників та хвороб. Зелені операції проводимо тільки на овочевих рослинах. Прошу вас усвідомити цю важливу тему. Тільки на овочевих рослинах. Будь ласка, в саду нічого не ріжемо. Залишіть садові рослини в покої. Зелені операції не проводимо. Ми зараз будемо розглядати ще аналіз діви, і там будуть тільки нарізка живців і більше нічого для укорінення. Зараз у нас важлива тема двадцять першого — двадцять шостого, знак стихії вогню. Дуже швидко засихають ранки. Беремо і обрізаємо пасинки або нижні листя, що необхідно. Дуже швидко зараз ростуть рослини, і тому необхідно рослинам допомагати забирати поживні речовини на плоди, на розвиток важливих частин рослин.
Що ж, ми з цим розібралися, йдемо далі. Збирання врожаю дуже гарне в цей час в Леві, заготівлі дуже смачні і гарні, квашення овочів не проводимо. Настоянку та лікарські рослини, які можна зібрати, також це ми робимо все, тому що це дуже гарний час. І, до речі, в знаці Лев дуже гарно збирати рослини, які потім допоможуть нашій серцево-судинній системі і сердечку. Так що, будь ласка, збирайте, заготовляйте. Риболовлю не плануємо. До речі, ще у нас нерест. І кімнатні овочі потребують захисту від шкідників та хвороб. Далі день у нас двадцять третього – це день між Дівою і Левом, тому що буде перехід двадцять третього місяця із знака Лев в знак Діви, тринадцять тридцять п'ять. Ось в цей час, після п'ятнадцятої години, вже можна буде сіяти. двадцять третього дивимося. Кріп, огірки, квіти, газонні трави, плетисті рослини. Тобто насіння цих рослин можна сіяти після п'ятнадцятої години двадцять третього червня. Розсаду теж, але розсаду тільки квітів. Це діва, вона любить тільки квіти і дві овочеві культури – огірки та кріп. Ну, кріп ми розсадою не вирощуємо, а от огірки розсадою вирощують багато хто, то можна використати посадку розсади після п'ятнадцятої години двадцять третього червня. Для квітів та кімнатних рослин актуальними будуть після тринадцятої години поливи і ввечері вже підживлення. Також для квітів кімнатних багато хто якраз розмножує з допомогою живців свої рослини. Тому можна після п'ятнадцятої години от живці укорінення, от вони тут, а вже далі можна оце поливи і підживлення з тринадцятої години раніше, а живці укорінення, живці укорінення, бачите, у нас двадцять четвертого, двадцять п'ятого і можна двадцять третього ввечері це зробити. Тобто після п'ятнадцятої години. Далі йдемо поливи. У нас двадцять третього після тринадцятої, підживлення після тринадцятої, але робіть це ввечері. Уже спека. Поливи дуже ефективні двадцять четвертого та двадцять п'ятого. Для саду також актуальні питання поливів та підживлення. І ось ці поливи підживлення після тринадцятої години, а живці і укорінення нарізаємо після п'ятнадцятої години. Ближче до вечора краще це робити. Оцей момент, коли ми говорили про зелені операції, ми тільки нарізаємо, це виняток із правил, нарізаємо рівно стільки, скільки нам необхідно цих живців. Я дивлюся, можливо, три-чотири живця малесеньких ці вирізала, і більше я не турбую рослину. І ставлю на укорінення або один живець. Тобто треба необхідну кількість брати, але не різати всю рослину. Будь ласка, почуйте мене. Зелені операції не проводимо.
Далі, до речі, двадцять третє ми ще не завершили, зелені операції не проводимо, не збираємо врожай, не робимо заготівлі. У нас дуже багато вже є таких дослідів, які ми проводили. Дуже поганий час в діві для того, щоб ці роботи робити. Не квасимо овочі, настоянки не готуємо, не збираємо лікарські рослини та не йдемо на риболовлю. І у нас кімнатні овочі двадцять третього після тринадцятої години, поливи та підживлення. Оце важливі роботи для кімнатних овочів. Ну і тепер у нас залишається субота, неділя, двадцять четвертого та двадцять п'ятого червня. Це вже чисті енергії діви. Що ми тут можемо робити? А ми можемо дві доби працювати з посівами насіння огірків, кропу, квітів, газонних трав, плетистих рослин. Можемо висаджувати розсаду квітів та огірків. Нагадую, діва, і, будь ласка, інші рослини не треба е, турбувати в цей час. Можна нарізати живці і їх укоріняти, поливати та підживлювати в цей час дуже ефективно та гарно. І цей період, бачите, у нас так, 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 в саду поливи підживлення, а далі у нас одні ні. В діві не можна збирати врожай, можна збирати тільки стільки, скільки ви з'їсте. А не збирайте врожай для того, щоб робити заготівлі, не квасьте овочі в цей час, не готуйте настоянки та не збирайте лікарські рослини і не плануйте риболовлю. Для кімнатних овочів поливи, підживлення дуже актуальні ці два дні, двадцять четвертого та двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року. Наш розгляд важливих питань, які ми можемо запланувати, своїх справ, питань, які можна зробити з двадцять першого по двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять третього року. Все ми розклади готуємо всі за київським часом. Отож, давайте розглянемо енергії, як завжди. Енергії в цей час у нас зростаючий місяць в знаці Лев, дуже багато енергії, така гаряча енергія. Далі перехід енергії, ну і діва. Що ми тут можемо з енергії вловити? Просто ми і ведичну астрологію, і західну астрологію спостерігаємо, як у нас справи, які енергії працюють. Так от, двадцять першого по цим астрологіям краще нічого не розпочинати. Тут несприятливий час. Далі, двадцять другого тільки після п'ятнадцятої години можна що-небудь розпочинати. А покупку, будь ласка, крім нерухомості, можна купувати, а нерухомість в цей час, будь ласка, не купуйте. Сатурн ретроградний, а він такі речі не любить. Потім будуть проблеми. Тому, будь ласка, можна купувати якісь дорогі речі, які вам необхідні для життя, але нерухомість не купуйте в цей час. Це дуже довгий час, до речі, буде. І далі у нас Ось день двадцять третього червня, місяць без курсу. З початку доби то до тринадцяти тридцяти п'яти. І у нас виходить місяць без курсу негарний час. Взагалі не можна нічого розпочинати, щось, і покупка, якусь справу. Не розпочинайте нічого до чотирнадцятої години. Після чотирнадцятої, будь ласка, там уже починають, починають працювати енергії Діви. І з цього всього періоду двадцять четвертого це найкращий день, коли можна і розпочинати нову справу, це зростаючий місяць, і тут чисті енергії, і можна купувати дорогі речі. Але знову ж таки, крім нерухомості, тому що Сатурн у нас ретроградний. двадцять п'ятого там накладаються енергії і по ведичній астрології, і по західній астрології. На, вони несприятливі, і тому, будь ласка, на цей день ми не плануємо нічого. Далі ми розглянемо два дні, двадцять першого двадцять другого, коли місяць буде в знаці Лев. Що у нас в будинку, на що треба звернути увагу із нашим тілом. В першу чергу груба камін, тобто наші сірники, які є, будьте уважні, і прилади, які дають енергію, дуже швидко можуть загорітися речі різні. Тут у нас пожежа. Пожежа двадцять першого, двадцять другого і до обіду двадцять третього. Зразу ж називають ці е, години, які треба бути уважними. А от стригти волосся, стригти нігті дуже-дуже гарний час. А от фарбувати волосся не можна. У мене був такий досвід, але він незадовільний, і тому, будь ласка, можете використати, можете попробувати, побачити, як потім довго прийдеться волосся відрощувати нове. Мити волосся дуже гарний час, а ось, будь ласка, двадцять першого, двадцять другого не плануйте сауну. Це ж лев, це сердечко наше, вся серцево-судинна система під ударом. Ні, ні в якому разі ніяких саун. Догляд за шкірою. В цей час в знаці стихії вогню маски не працюють. Очищення шкіри на зростаючому місяці ми не проводимо, очищення організму також не проводимо. А ось в леві дуже гарні творчі роботи виходять. Навіть записуйте, якщо щось приходить, якісь ідеї, дуже гарно потім буде робота виходити. Для тіста актуально трохи більше рідини, і навіть добре більше, і менше борошна, тому що це лев, знак стихії вогню, і дуже зараз швидко підсихає тісто, і дуже важко з тістом працювати. Не плануємо на цей час прання та прибирання, тому що якість буде ніяка, тому ми пишемо «ні». А от ремонтні роботи гарні будуть, так що якість буде добра, можна планувати і робити. І провітрювання речей теж при гарній погоді. Йдемо далі. Наступний день, двадцять третє, він у нас посередині, і тут, бачите, якби розділений день, тому ми зараз його розберемо. Тут у нас може бути двадцять третього, ми вже говорили, що до обіду можуть бути пожежі, а увечері вже після обіду може бути дим, це знак стихії землі.
Можна стригти волосся і стригти нігті тільки, тільки після чотирнадцятої години. Нагадую, це місяць без курсу до тринадцяти тридцяти п'яти, тому після чотирнадцятої, будь ласка, плануйте ці, м, різні міроприємства своїм тілом з волоссям. Е, фарбувати волосся можна тільки після чотирнадцятої години і дуже гарно фарбуються корінці. Так що коріння волосся гарно буде зафа-, зафарбоване, і волосся гарно пройде фарбування, і це не буде так, е, як от в знаці стихії вогню, не буде горіти воно. Мити волосся гарний час, сауну не плануємо, догляд за шкірою тільки починаємо ввечері маски використовувати. Очищення шкіри та очищення організму на зростаючий місяць не проводимо. Рукоділля дуже гарний час для тіста. Тут накладаються енергії стихії вогня на стихію землі, стихія землі на стихію вогня. Так що, е, тут норма буває, дуже рідко бувають проблеми. Прати можна після чотирнадцятої години, пишу ввечері, коли вже, е, це ж п'ятниця, прийдете додому з роботи, хто працює, або закінчите роботу, тоді гарно і по, е, зробити прання дуже-дуже, якщо такі брудні речі, і прибирання можна ввечері, а можна перенести на вихідні. Ремонтні роботи не плануйте і не провітрюйте речі в цей час. І ось у нас двадцять четверте та двадцять п'яте залишилось червня. Що ми тут повинні знати? Може бути у нас дим. Далі можна стригти волосся, можна стригти нігті, можна мити, фарбувати волосся, мити волосся. Сауну не плануємо. Далі догляд за шкірою дуже гарний час, маски працюють супер. Очищення шкіри та очищення організму не проводимо в цей час. Рукоділля в діві дуже гарна. Тісто, норма по рецепту йде, прання якість висока, прибирання якість висока. А от ремонтні роботи не плануємо та не плануємо провітрювання речей. Навіть при гарній погоді завжди у цих речей знайдеться не сильно приємний аромат. А тепер настав час, щоб ми розглянули питання здоров'я. Це дуже важливо. двадцять першого, двадцять другого та двадцять третього червня дві тисячі двадцять третього року. Ми повинні знати, що в цей час будуть працювати енергії вогняного лева, місяць в знаці лев. А в цей час вразливі серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, ребра, хребет, серцево-судинна система. В дні лева не можна проводити кардіологічні операції. В цей час загострюються серцево-судинні захворювання, будьте уважні. Можливі напади аритмії, брадикардії, тромбоемболії в м'язах серця, інфаркти. Але можна в цей час відвідувати офтальмолога, можна лікувати інсульти, тромбоемболії, гіпертонії та мігрені.
А тепер у нас двадцять третього знову ж таки будуть енергії і Лева, і Діви. Тому ми знову ж таки розглядаємо двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого, коли місяць буде знаходитися в знаці Діва і будуть працювати енергії стихії Землі. В цей час в Діві вразливі тонкий кишечник, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота та брижа. Тому не можна проводити такі операції, як операції на черевній порожнині, на області сонячного сплетення, на органах, пов'язаних з обміном речовин, на воротарі шлунку, на селезінці, на жовчному міхурі, на всій вегетативній та нервовій системі. Але в цей час дуже гарний час медичної діагностики. Якщо є така можливість і необхідність, проходьте всі, здавайте аналізи і все, що необхідно, для, зробіть, щоб отримати результат аналізів і вивчення вашого організму. Знову ж таки, це робиться тільки в приватних клініках або лабораторіях, тому що у нас, бачите, випадає на суботу-неділю, в основному діва, але можна після обіду в п'ятницю, якщо десь працюють і буде можливість, теж використати ці дні.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.